Сьогодні доїхав на демополе нашого соняшника, бо прислали наші партнери з КМК Agro свої таблички, щоб поставити. Ну, заодно вже вирішив засняти відео, тому що після посіву, якщо хто дивився, пам'ятаєте, я нічого більше не викладав. Чесно, не було бажання, ґрунтові гербіциди спрацювали паскудно, тому що вологи не було, екрана не вийшло. Зараз швиденько скажу, що зробили. Значить, обробили геліантексом і зробили ось недавно міждурядочку. От, і чесно, не їздив, вже думав, що приїду, коли всі пришлють таблички, але часу особо немає, тому буду приїжджати і ставити тоді, коли хтось буде присилати. І так, поїхали, зараз швиденько пробіжимося. Так, розпочинаємо так, як ми висівали. Перший у нас гібрид 469-й, нусідовський Clearfield. Ось він у нас буде йти першим. Потім табличку поставлю, буде краще видно. Так, за ним буде йти у нас. Зараз дерево обійдемо. <laughs> За ним у нас буде йти 471. До речі, щоб, можливо, так трошки приблизив, бо не хочу вже, чесно, спускатись. Соняшничок доволі таки непоганий. Хто бачив відео посіву, знає, що він був посіяний, як він був посіяний. Тому я вважаю, що нормально. Так, це у нас 71-й буде. Далі у нас іде 472-й. Ось він. Так, і якщо камера гарно передасть, отак ось буде чудово. Соняшник, який ліворуч, це NUSEED. Соняшник, який праворуч, це у нас КМК Agro. І так, поїхали. Це у нас Даглас. Табличечку вже поставив. Значить, сімирасовий гібрид під технологією Експрес. Так, є. Йдемо далі. Висівали восьмирядною сівалкою. 32 рядки на кожний гібрид. Зараз обійду ще одне деревце. Далі у нас посіяна класична Кортеса. Також сімирасовий гібридик, але класичний. Чесно, і жарко, і втомився. Ручки трохи трусяться. Так що вибачайте. А ще стараюсь швиденько, щоб все встигнути. Так. Із лінійки КМК Agro ось у нас останній гібридик. Кліафілдовський Бастер.
З позаминулого року наш новенький соняшник, який буде у нас в цьому році повністю на заміну соняшника Флорімі, усім відомого. Флорімі ми знімаємо з виробництва. З приводу даного поля, що хочу зазначити, не знаю чому, опять же ж таки, із-за того, що не приїжджав, з краю можна побачити, зараз трошки приблизю, влупила його іржа. Чесно, нічого не робили, ніякого ні фунгіцида, нічого. Далі, до речі, вгони нічого немає, тобі ж це чисто краєвий ефект, тому, якщо чесно, нічого страшного йому не буде. Так, і ось тут закінчується у нас два гони сівалки Бастера. Приїде ще одна табличечка. Якщо пам'ятаєте, наш новенький партнер APSOV ASP32 соняшничок. Оце він у нас до цього ось моменту. Оцей кусок, це вже пішов загальний масив. Ось він, цей соняшничок. Приїде табличечка, я поставлю, туди вже пізніше спущусь, і він підросте, буде краще видно. От. Це у нас АСП-32, також кліафілдовський. От. Будемо за ним спостерігати, тому що хочемо побачити, як він себе зарекомендує, і будемо реалізовувати в цьому році. І так, усім гарного дня. Будемо їхати далі. І вже коли закінчимо його повністю, вже зніму більш спокійне, нормальне відео. Все, щасливенько.